Марія Йосипівна вже другу зиму планує пережити на дровах. Обігріти будинок газом старенький не по кишені. Хоча дрова теж стають розкішшю, дорожчають щозими. Підходить старенький тільки вже поколота деревина, яка у вересні додала в ціні близько сотні, якщо порівняти з весняною вартістю.
Це мені треба на місяць мої чотири-п'ять пенсій, щоби на один місяць виплатити газ. Люди перекинулися на дрова. От такий будинок, як наш, де є п'ять кімнат, які треба отоплювати, нам треба п'ять машин дров. Це, якщо рахувати, на одній машині вісім кубів.
Нині вісім кубометрів дров вартують більше чотирьох з половиною тисяч гривень. Весною було вдвічі дешевше. А у дві тисячі п'ятнадцятому за вісім кубів просили дві тисячі шістсот гривень. А за вісім кубометрів колотих дров доведеться викласти більше шести тисяч гривень. Але якщо закупити наперед, можна зекономити. Так зробили в селі Кам'яниця. Дровами тут планують отоплювати весь дитячий садок. От тільки спеціальні котли ще тільки в процесі встановлення. Поруч газові котельні. Але їх, кажуть, задіюватимуть тільки у виключному випадку, бо задорого.
Закупили вісімдесят три квадратних метри. Було, підготовка була березень, лютий березень минул, ну, цього ж року. Так, тепліше має бути двадцять два — двадцять три градуси. Ми дотримуємося теплового режиму. У нас, ну, зазвичай скільки дров піде, ми не знаємо, тому що ми будемо випробовувати нові котли, але надіємося, що їх хватить на цілу зиму.
Альтернативні джерела опалення шукають і в Невицькому. Коштів бракуватиме, адже бюджетна субвенція не покриває витрати повністю. Зараз у сільському дитячому садочку електричне опалення. Поки найкращий варіант – встановлення теплового насосу вартістю близько п'ятисот тисяч гривень.
Підтвердження, що це заміна такого альтернативного опалення у нашому дитячому садочку дасть економію шістдесят відсотків коштів. На сьогоднішній день за період опалювального сезону ми витрачаємо близько сто п'ятдесят тисяч гривень. Це по цінах минулого року.
А от питання оформлення субсидій селяни не такі активні, як міські мешканці.
Що стосується сіл, там, там де є газ, газове, газ, там користуються газовим опаленням, ну, паралельно і твердим паливом, тому що котли на твердому паливі, особливо зараз, коли відбулося подорожчання газу, тому там використовують такий вид субсидії, як субсидія на тверде паливо і скраплений газ. Іде цей, на тверде паливо. Тобто призначається субсидія на дрова.
Механізм отримання нічим не відрізняється від алгоритму оформлення субсидій на газ. Без соціальної знижки чи підтоплення дровами пережити зиму майже нереально. А якщо дрова закупили заздалегідь, середньостатистична родина може заощадити на теплі взимку більше п'яти тисяч гривень.